Небезпечна e-girl чи мила soft girl? Хоч ці дівчата й сестри, але все ж вони такі різні. Їхні стилі, як і їхні характери, повні протилежності. Однак Еббі та Джейн мають спільну пристрасть. І це відеоігри. Тільки вони далеко не тіммейти, а справжні суперниці. Тільки не плач, коли програєш, а то блискітки змиєш. Припини мене недооцінювати, сестричко. Хто ж переможе? Отак я виграла! За яку геймерку вболіватимеш ти? Іноді ігровий світ буває настільки захоплюючим, що можна перестати помічати те, що відбувається навколо тебе в реальному світі. Так! Знову? Другий раунд за мною! Я на шляху до перемоги. Цій балакучій солодкій ваті просто пощастило. Я її ще обіграю. Що за вибух на фабриці снеків? Сонечко, так справи не роблять. Я конфіскую твій геймпад. Більше ніяких ігор на сьогодні. Ти покарана. Бігом у свою кімнату. І в кого вони такі виросли? Сам не розумію. Це ж лише дитяча розвага. Слухай, якщо діти в кімнаті, то може зробимо це? Ну, гаразд. Тільки треба бути тихіше. А чи пам'ятаєш той день, коли ми познайомилися біля автомата з Пікманом? Яка ностальгія! Я ще тоді побив твій рекорд. Зате зараз я граю краще за тебе. Блаженство. Іу, це взагалі їстівне? Фу, і як вона їсть так багато солодкого. Ось що справді смачно. При виборі образу для персонажа, звісно ж, дівчата будуть вірні своєму стилю. Яке миле вбрання, воно просто чарівне. Фу, який несмак! Йому потрібне щось брутальне. Ось, зовсім інша справа. Це зовсім не його стиль, йому не пасує. Такий лук мені подобається більше, а мені ні. Який незвичайний образ. Тепер він точно красень. А я вважаю, що йому чогось не вистачає. Що? Тоді я теж дещо додам. Не зрозумів. Він став схожий на єдинорога. І куди ж без милого пластеру на ніс? Такий кумедний. Чому наш прибиральник відпочиває тут, а не працює? Та дівчатка попросили мене допомогти. Я плачу вам зарплатню, а не вони. Займіться роботою. І щоб більше такого не повторювалося. Але ж я не винен. А ви більше не відволікайте Джейкоба та йдіть учити уроки. Ви покарані. Через них мені доведеться працювати допізна. Повідомлення про стрім? Ви готові, мої фанати? Сьогодні я підніматиму рейтинг в улюбленій онлайн-грі. Це вони з сестрою винні, що пан Картер розлютився. Тепер я можу змінити образ і помститися їм їхньою ж зброєю. Однак спасибі їм за здатність, якою вони мене наділили.
Чому цей рівень такий складний? Його взагалі можна пройти? А-а-а! Що сталося? Я застрягла на цьому рівні. Ай, ну звісно, з такою клавіатурою. А що з нею не так? Вона взагалі загартовує мій дух. Просто спробуй зіграти на моїй і відчуй різницю. Я боюсь твого рожевого простору. А хоча... І все ж бажання пройти гру більше за нелюбов Еббі до всього милого. Але ж так грати значно легше. Особливо, коли Джейн має таку м'яку клавіатуру з зефірок. Нарешті наступний рівень. Йой, кнопка відпала. І як же це смачно! Джейн доведеться кастомізувати клавіатуру за допомогою чогось менш апетитного. Ну що, як успіхи в грі? Все супер! О ні, навіщо ти з'їла всі кнопки? Як ти могла? Вона ж зроблена на замовлення. Солодкий кіберспорт мені по душі. Дивіться, як я вмію. Хм, я також так можу. Ай, ні, забудьте. Цікаво, а що ж сниться e-girl? І про що вона мріє? Оу, де це я? Ох, це ж красень Ерік. Серце зухвалої дівчини хоч і вкрите шипами, але навіть там є місце для крашу в вигляді головного e-boy коледжу. Агоу, моя прекрасна трояндо. Він іде сюди. Добре, що я вранці не їла чесниковий бутерброд. Гей, що? Привіт, моя солодка. Гайда вип'ємо ввечері какао з зефірками. Згоден, я ще спечу печиво. Це якийсь жах. Моя темна душа цього не витримає. Ні, тільки не печиво. Ну, тримайся, Джейн. Як ця поціновувачка рожевого насмілилася вриватися в мої сни? Таку зраду Еббі не залишить безкарною. Ти на це заслуговуєш. Ну і нудьга. Аго, а що в тебе на носі? Ха-ха-ха, самокритично. Чому вони сміються з мене? Невдаха? Ой, яка ганьба! Ви зробили правильний вибір, зайшовши до мене на стрим, мої прихильники. Дякую за донати, мої цукерочки. Я вас обожнюю. Знаєте, нещодавно стримерша під ніком Кіхті Герл перейшла мені дорогу. Допоможіть їй кількома повідомленнями спуститися з її рожевих хмар. А сьогодні я робитиму огляд на гру «Ферма цуценят». Йой, звідки так багато грубих коментарів? Ебі, це твоїх рук справа? Ха-ха-ха, отримуй те, що заслужила. Ой, а де мої глядачі? Невже абсолютно всі зараз на стримі моєї сестри? Прошу, будьте добрішими. Ого, на моєму каналі вперше так багато людей. Мій онлайн просто нульовий. Не цього я хотіла. О, один глядач. Винеси сміття. Ну, мам!
Що ж, дякую їй за піар. Не забудьте підписатися. Дякую, мені дуже приємно. Я мріяла про цю винагороду. Це несправедливо. Ігрове місце Soft Girl схоже на рожевий рай, а там випадково немає райдужного єдинорога в шафі. Він би ідеально доповнив атмосферу. В E-Girl зовсім інший вайб, похмуро та зі стилем, а замість єдинорога вона має кістлявого друга. Агов, Йоріку, нумо тебе одягнемо. Чорний колір чудово підкреслює твою блідість. Час розпочати стрім. Смузі налитий, мікрофон увімкнений, міні на місці. Можна розпочинати. Я стану твоїм промінцем сонця. Ось що означає справжня музика. Така гучна гра Еббі збадьорить будь-кого, навіть бідного Йоріка. Ай, мої бідні вушка. Еббі, можеш грати тихіше, будь ласка. У мене ж стрім іде. Ла-ла-ла. А! І як так вийшло, що ми рідні сестри? Рок живий! Це моя найкраща покупка. Як тобі мій чохол? Іу, тобі що, п'ять років? Мій чохол набагато крутіший. На відміну від мого, він зовсім не милий. Та твій взагалі на якусь вату схожий. Опа! Саме час поповнити мою колекцію смартфонів. Отакої, який м'який чохол, і такий приємний. Це я також заберу. Ай! Ось бачиш, він обрав мій чохол, тож мій кращий. Та він просто розбещений, як і ти. Як справи, сестричко? Супер, як завжди. Сідай, побалакаємо. Це так зручно. Знаєш, ну ми іншим разом. М-м, немає нічого смачнішого за зефірки. Для ідеалу не вистачає хіба що какао. Ой, фея хрещена, що відбувається? Мені страшно. Не варто панікувати, це не землетрус. Просто Еббі вирішила потренуватися в грі Just Dance. Справжня геймерка прагне бути найкращою в усіх іграх. Ух, яке активне тренування! І хто казав, що кіберспорт – це не справжній спорт? О ні, мене цей хлопець переграв. Агова, в тебе як успіхи? Та ти просто не вмієш грати. Ха-ха. Що? Я програла якомусь невдасі з дурним ніком? Та йому просто пощастило. Сестричко, заспокойся, дихай глибше. Гей, цей скілмайстер і мене виграв. Треба з ним розібратися. Начувайся, скілмайстер. Ха, який успіх. Я провчив їх обох. Хм, рано піцу привезли. Йой! Ну, привіт, скілмайстер. Через тебе у нас упав рейтинг. Я не спеціально. Тобі зараз буде непереливки. Ой-ой, тримай. А-а-а!
Не бачу в цьому нічого кумедного. Усім йоу! Сьогодні я проведу спільний стрім з Кіхті Герл з моєю сестрою. Привіт, солодятка! Отак, Джейн, ми перші! Отакої, дякую, це велика честь стати найкращим дуетом стримерів. Ой, я рада, що ти мій teammate. І я! Не забудьте підписатися! Нарешті наші дівчатка стали дружними. Ага. Слухай, а може знову зробимо це? Готуйся, я тебе обіграю. Чий стиль тобі подобається більше? E-girl чи Soft Girl? Пиши свою відповідь у коментарях під цим відео. Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!